Знаєте, читаю новини і диво дивуюсь. Мінсоцполітики щойно офіційно назвало межу бідності в Україні. І от які цифри. Працююча людина стає бідною, якщо заробляє менше 10 тисяч гривень на місяць. Пенсіонер бідний, якщо отримує менше 6,5 тисяч. І я сижу, думаю, блін, та це ж майже всі українці бідні за цими стандартами. Мінімалка 8 тисяч, середня пенсія 6,5. Думаю, як так сталося, що ціла країна живе за межею бідності, причому офіційно визнаною? Як ми до цього дійшли і чи можливо взагалі це виправити? Давайте разом поміркуємо, бо це ж насправді жах, якщо розібратися. Але перед тим, як почну, обов'язково підписуйтеся на мій TELEGRAM-канал, посилання в описі. Там пишу про всі зміни в пенсіях, зарплатах, субсидіях, часто швидше, ніж встигаю зняти відео. Плюс там можна обговорити в коментарях все, що наболіло. А тут на каналі підписка, дзвіночок і другий канал з новинами теж в описі. Отже, дивіться, яка ситуація. Мінсоцполітики розрахувало фактичний прожитковий мінімум. Це та сума, яка реально потрібна, щоб купити базовий набір товарів і послуг. Не розкоші, а саме базу. Їжу, одяг, комуналку, ліки, транспорт. І от вересень 2025 року цифри такі. Працездатній особі треба 10 200 гривень, пенсіонеру 6 720. А тепер порівняємо: мінімальна зарплата – 8 тисяч, не дотягує 2200 гривень. Середня пенсія 6430, не дотягує 300 гривень. Мінімальна пенсія 2360, взагалі в три рази менше, ніж треба. Тобто держава сама розрахувала і сказала: так, люди у нас більшість за межею бідності. І я сиджу і думаю, а як так вийшло, що ми тут опинилися? Ну окей, війна, зрозуміло, бюджет весь на оборону, це я розумію. Але ж давайте чесно, до війни що було краще? Було хіба що середня зарплата десь 12 тисяч була, а ціни нижчі. Але теж же люди ледве зводили кінці з кінцями, кредити, борги, виживання.
То може, проблема не тільки у війні, може, щось глибше не так з системою? Я от думаю, чому в Польщі мінімальна зарплата 4 тисячі злотих, це майже 45 тисяч гривень, у нас 8 тисяч. В Чехії мінімалка 19 тисяч крон, це теж майже 35 тисяч гривень, у нас 8 тисяч. Чому так? Чому там людям можна платити нормально, а у нас ні? Хтось скаже, ну та там економіка сильніша, продуктивність праці вища. Окей, але ж 30 років тому ми стартували приблизно з одного рівня. Після розпаду соцтабору Польща, Чехія теж були бідними, теж мали проблеми, але от зараз у них мінімалка в 4 рази більша, ніж у нас. За 30 років вони змогли, а ми ні. Чому? І я думаю, може, справа в тому, що там держава реально дбає про людей. А у нас держава – це якась абстрактна штука, яка існує сама по собі, окремо від народу. От дивіться, у них прожитковий мінімум – це реальна цифра, від якої залежать зарплати, пенсії, допомоги. І її щороку підвищують відповідно до інфляції і зросту цін.
А у нас є фактичний прожитковий мінімум 10 200, який показує реальність, і є законодавчий 3 тисячі, який використовують для розрахунків. І от ця різниця в три рази – це і є наша біда, по суті. Держава каже людям: живіть на 3 тисячі, хоча сама знає, що треба 10. Чому так? Чому не можна просто взяти і прирівняти законодавчий до фактичного? Зробити так, щоб цифри в законі відповідали реальності? Ну, зрозуміло, це дорого. Треба в три рази більше грошей на соцвиплати, де їх взяти? Але ж якось інші країни знаходять, якось у них вистачає, а у нас ні. Чому? Я думаю, проблема в тому, що у нас дуже багато грошей йде не туди, куди треба. От рахуйте, є корупція. За різними оцінками ми втрачаємо від 10 до 20% бюджету щороку на корупції. Це десятки мільярдів гривень. Є тіньова економіка. За оцінками 30-40% економіки в тіні. Не платять податки, не платять внески.
Є неефективність держапарату, роздуті штати, зайві чиновники, безглузді витрати. Є олігархи, які виводять прибутки за кордон замість того, щоб інвестувати тут і платити нормальні зарплати. І от якби ж всі ці гроші, які зараз розкрадають, ховають, виводять, якби їх спрямувати на зарплати і пенсії, можливо б вистачило. Але проблема в тому, що це ж треба реально боротися з корупцією, реально виводити тінь на світло, реально змушувати олігархів платити податки. А хто це робитиме, якщо самі ті, хто при владі, часто і є частиною цієї системи? От у Польщі чи Чехії теж корупція є, але там хоч якісь механізми працюють, хоч якийсь контроль є. А у нас що, кожен новий уряд обіцяє побороти корупцію, і що толку? Нуль результату, тільки гірше стає. І люди дивляться на це і думають, навіщо мені платити податки, чесно працювати, якщо все одно вкрадуть. Краще я теж в тінь піду або взагалі за кордон поїду. І от тут замкнене коло виходить. Бюджету не вистачає, бо багато в тіні і крадуть. Зарплати низькі, бо бюджету не вистачає. Люди йдуть в тінь, бо зарплати низькі. Бюджету ще менше вистачає, бо ще більше в тіні. Хтось має це коло розірвати, але як? Я думаю, треба починати з простих речей. По-перше, визнати проблему. Чесно сказати так, у нас більшість людей за межею бідності. Це ненормально, це треба міняти. По-друге, поставити мету, конкретну. Через 5 років мінімалка має бути 15 тисяч. Через 10 років 25 тисяч, щоб наздогнати хоча б Польщу. По-третє, розробити план, як цього досягти. Звідки брати гроші, скорочувати витрати, на що? Боротися з корупцією, як виводити тінь, легалізувати. По-четверте, залучати інвестиції, створювати робочі місця з нормальними зарплатами, щоб люди не їхали за кордон, а залишалися тут і будували економіку. Але от я все це кажу і сам розумію, що звучить як фантастика, бо скільки років ми це чуємо і нічого не міняється. От після Майдану 2014-го всі казали, зараз все зміниться. Реформи, боротьба з корупцією, європейський вибір.
Минуло 10 років, і що маємо? Мінімалка 8 тисяч, більшість за межею бідності.
То може, проблема в тому, що у нас немає політичної волі, немає реального бажання щось міняти, бо тим, хто при владі, зручно як є. Вони ж не бідні, вони отримують зарплати по 100 тисяч, мають привілеї, їздять на дорогих машинах. Навіщо їм щось міняти, якщо їм добре? А простим людям кажуть: терпіть, потерпіть, ще трошки, зараз війну закінчимо, тоді все буде добре. Але ж скільки можна терпіти? Скільки можна жити в бідності, вибирати між їжею і ліками, економити на всьому? Люди не залізні, люди втомлюються, люди хочуть нормально жити, зараз, а не колись у невизначеному майбутньому. І от я дивлюся на Європу і заздрю, чесно кажучи. Там звичайна людина може працювати на заводі чи в магазині і отримувати 2-3 тисячі євро на місяць. Може дозволити собі нормальне житло, машину, відпустку два рази на рік. Там пенсіонер отримує 1500 євро пенсії і може жити гідно, подорожувати, допомагати онукам. А у нас людина вкалує все життя і що? Отримує пенсію 6 тисяч, на яку не прожити. Отримує зарплату 8-10 тисяч, на яку не прогодувати родину. І держава каже, що це нормально, що так має бути, що інакше не можна, бо економіка не дозволяє. Але ж чому економіка не дозволяє? Чому у Польщі дозволяє, а у нас ні? Ми що, гірші? Працюємо. Ми що, тупіші? Ми що, не заслуговуємо на нормальне життя? Я от щиро не розумію, чому українець має заслуговувати на гідне життя менше, ніж поляк чи чех чи німець? Може, справа в менталітеті? Може, ми самі винні, що терпимо, що дозволяємо собою так поводитися? От там люди виходять протестувати. Якщо їм зарплату на 100 євро зменшують, страйкують, вимагають, профспілки працюють. А у нас що? Люди терплять, мовчать, боять, бо а раптом звільнять, а раптом ще гірше буде. І влада це розуміє і користується. Знає, що люди стерплять, що не повстануть, що максимум в інтернеті понаписують, та й все. Тому і не поспішають нічого міняти. Навіщо, якщо і так прокатує?
От якби люди реально вимагали, якби не погоджувалися працювати за 8 тисяч, може б щось змінилося. Але з іншого боку, я розумію людей, які кажуть: мені сім'ю годувати, мені не до протестів. Я візьму ці 8 тисяч і буду радий, що хоч щось є. Бо альтернатива що, сидіти без роботи? Взагалі без грошей. І от це теж частина проблеми, що людям нема вибору. Або бери, що дають, або нічого не отримуй. Повертаюся до питання, чи можливо це виправити. І, чесно кажучи, не знаю. Хочеться вірити, що так. Хочеться думати, що колись у нас буде як у Європі, що люди зможуть жити гідно, а не виживати.
Але коли я дивлюся на реальність, на те, як мало що міняється, на те, що проблеми ті самі, що й 20 років тому, сумніви з'являються. Може, треба покоління змінити? Може, поки старі еліти при владі, нічого не зміниться? Може, треба молодих людей, які думають інакше, які їздили по Європі, бачили, як там може бути, які хочуть будувати нормальну країну. Але знову ж таки, скільки цих молодих за кордоном поїхали, бо там можна заробити нормально, жити гідно. І от виходить, що найактивніші, найрозумніші, найамбітніші їдуть, бо тут їм нічого робити, тут їм не дають розкритися, тут їх не цінують. І країна втрачає найкращих, і залишаються ті, хто не зміг поїхати чи не захотів. І як з такими людьми будувати заможну країну, якщо найкращі кадри за кордоном? Я от думаю, а може, треба радикально щось міняти? Може, треба якусь шокову терапію, як у Польщі в 90-х було? Там теж важко було людям, теж боляче. Але зате швидко перейшли до ринкової економіки, інтегрувалися в Європу. А ми все поступово та обережно, та щоб нікому не було боляче. І в результаті 30 років топчемося на місці. Хоча з іншого боку у нас війна. Зараз не до реформ, не до шокових терапій. Треба країну зберегти, треба вистояти. Але ж після війни що тоді, почнемо? Чи знову будемо відкладати? Чи знову хтось скаже: зараз не час, треба спочатку відбудувати економіку? Коли ж буде цей час, коли нарешті візьмуться і зроблять?
Знаєте, що найприкріше? Що відповіді на ці питання у мене немає. Я не знаю, як це виправити. Я не знаю, чи можливо взагалі. Я просто сиджу і міркую вголос і запрошую вас поміркувати зі мною. Може, хтось у коментарях напише якусь розумну думку, може, разом щось придумаємо. Бо проблема ж очевидна. Більшість українців за межею бідності – це факт. Держава визнає це факт. Але нічого не робить – це теж факт. І треба щось з цим робити. Не можна так далі жити. Не можна цілій країні бути бідною в 21 столітті в центрі Європи. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про ці цифри, чи відчуваєте себе за межею бідності, чи вистачає на нормальне життя. І головне, як ви думаєте, чи можливо це виправити і що для цього треба зробити? Лайк, якщо тема зачепила, підписка, щоб не пропускати такі розмови. І обов'язково підписуйтеся на TELEGRAM-канал та на другий YouTube канал. Посилання в описі. Там продовжимо обговорення. Там можна написати свою думку, почути думки інших людей. Дякую, що дивилися, і думайте.